Привіт, любі мої! Сьогодні поговоримо про найкращі книги мого життя. А перед тим, як ми почнемо, не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на мій канал і залишити коментар. До речі, можете розповісти про свій топ найкращих книжок. Обожнюю дивитися або читати такі топи у інших людей, тому що я обов'язково щось знаходжу для себе цікаве. Тут майже всі книжки випробувані часом. Деякі з них є свіженькі, які я читала того року, наприклад. Покажу навіть одну книгу, яку я ще не поставила в топ, але думаю, що вона цілком може там з'явитися. Бо знаєте, іноді чим довше думаєш над книжкою, тим більше вона тобі подобається і навпаки. І перша книга буде «Сміх у кінці тунелю» Івана Черненко. Я люблю цю книгу, і я її прочитала того року. І намагаюсь усім її порадити. Це наш український автор. Він же лікар-анестезіолог, у якого є свої соцмережі, які він дуже активно веде. І він, власне, написав текст, в якому він згадує своє навчання, як він поступав в університет. Я багато за що люблю Віхолу, але я їх обожнюю за те, що вони видають такі автобіографії, історії лікарів, тому що це дуже цікаво читати. Я обожнюю всілякі ці історії. І я поновила читання подібних книжок, дуже довго за них не бралась з того моменту, як Віхола почали оце все видавати. Цього року я прочитала ще одну книжку вже іншої лікарки, проктологині, хірургині. І ось тут ви можете подивитися огляд, вона теж класна, але оця в серденьку, тому що вона найперша такого українського автора-лікаря. Тут буває і смішно, і сумно, і страшно за те, як взагалі в яких умовах нас рятують лікарі і в яких умовах вони працюють та живуть. Але, ну, дуже класна історія. Мені дуже важко зараз зрозуміти, яку книгу на 9 місце. Коротше, все, треба навіть самій собі сказати, що місце нічого не вирішує. Кожну книжку я люблю як найкраще. Покажу книгу того самого автора, але це інша книжка. Я дуже люблю «Дім імен» Колма Тойбіна, в мене її ще немає. Але мені просто дуже не подобається це видавництво «Фабули», тому я от купила «Майстра» і в мене не тягнеться рука його читати, хоча я обожнюю цього автора. «Будинок імен», по суті, він був першим таким ретелінгом грецької міфології в свій час, який я прочитала, я закохалась просто в це. Саме от такі ретелінги мені дуже подобаються, тому що я люблю дивитися на переосмислення з реальними персонажами, без магії, без чогось такого. Більше варіантів, що я подібні ретелінги все ж таки візьму. В «Будинку імен» в нас розповідається про Клітемнестру, про таку класичну трагедію їх сім'ї. Їм треба якось жити, вони покинуті богами, в них дуже багато проблем накопичується, і, власне, головна героїня Клітемнестра намагається протистояти всьому цьому. Пам'ятаю, як я її читала, прочитала, мені здається, за пару днів, і оці всі книги я читала дуже швидко. І це для мене величезний показник. Книга і чіпляє тебе всередині, Дуже багато треба думати над історією, і в тебе залишаються потім думки після прочитання. Але ще, що цю книгу, не дивлячись на будь-який об'єм, чи як ця книга написана, в якому стилі, вона легко буде читатися. Я обожнюю сімейні історії, і я обожнюю драми в цих історіях. Особливо цікаво спостерігати, які були стосунки між родинами і що до цього призвело. І от, власне, Селеста Інг, вона чудово з цим справляється. Це несказане. По-перше, я не люблю наш формат, я їх не підтримую, намагаюся не купувати їх книжки, але, чесно, я не могла відвернутися від книг Селести Інг, тому що вони для мене дуже важливі. Я прочитала колись «Несказане», і я одразу з перших сторінок зрозуміла, що це буде моя улюблена книга. Тому що з перших сторінок нам дають зрозуміти, що головна героїня, вона вже померла. Це молодша донька сім'ї, її звати Лідія, і її знаходять мертвою в озері. Начебто все було нормально, вона чудово вчилась, в неї були друзі, і родина така була хороша і правильна, але поступово нам показуються всі скелети в шкафах, і що призвело до цього, хто винен і чи винен хтось в смерті Лідії. І я люблю важкі книги, можливо, я стала їх трохи менше любити через повномасштабне вторгнення, але все одно навіть в такі жахливі часи в мене якось от знаходиться це бажання читати подібну літературу. Хоча я розумію, що дуже багато хто з читачів зараз це не полюбляє, вони намагаються відволіктись. Повірте, я сама така, але оця книга «Сад Гетсиманський» Івана Багряного. Це якраз таки з розряду тієї літератури, яку мені не вистачало. Нам розповідається про Андрія Чумака, це головний герой. На прикладі його життя і цієї трагедії, яка сталася з Андрієм, Іван Багряний розповідає власний досвід і катівень Радянської імперії, і того, як вони знищували через ці катівні найкращих людей нашого покоління. Абсолютно безвинних, які хотіли просто жити, творити, вибудовувати Україну і в яких це не вийшло. Можна помітити, наскільки багато в мене тут поміток, тому що мені от подібної літератури не вистачало в шкільні роки для того, щоб зрозуміти, що таке Україна, чому я українка, і дуже багато інших питань задати самій собі, враховуючи, що ми вивчали, яке було відношення до України і так далі. Подібна література є дуже вагомою в нашій літературі, тому що в нас, в принципі, дуже мало дійшло до нас якихось творів, і дуже мало яких творів писалися під час Радянської імперії. І дуже мало творів до нас дійшло, бо якісь були знищені, якісь писалися в таборах і їх просто потім викидали. Якісь, в принципі, були не написані, тому що автори чи авторки були розстріляні дуже рано. А оце якраз таки та цеглина, яка показує весь жах Радянської імперії, і в той же час я захоплююсь тим, як, наприклад, Іван Багряний проніс цей жах, зміг його написати, видати що ми зараз це читаємо. Тому це неймовірно. Ще одна книга української авторки «За Перекопом є земля» Анастасії Левкової. Книга, яка не сходить зі списків продажів лабораторії, принаймні я ще влітку дивилася якісь їх топи продажів, вона все одно була першою, однією з перших там. Мені, по-перше, дуже приємно, що література про Крим, її мало, але все ж вона є. І от коли є щось таке ще, що описує початок війни в 2014 році, це величезний скарб для мене. Тому що дуже багато чого написано про схід України, про початок війни там. І я розумію, що це теж треба писати. Про це мені теж цікаво читати. Але іноді дуже хочеться почитати і про Крим. Для Сходу та Півдня війна почалася по-різному. Але все одно там залишились люди, дуже багато біженців з Криму. І, знову ж таки, дуже хочеться, щоб подібної літератури було більше. Я не скажу, що тут ідеально легкий стиль, і це може трохи відштовхувати читачів. Проте, якщо ви хочете почитати про Крим, почитати історію дівчинки, яка виросла в Криму і яка намагається знайти свою ідентичність, то вам треба взяти цю книгу. Четверте місце – Джонатан Сафран Фоєр «Страшенно голосно і невимовно близько». І знаєте, ви можете мене резонно запитати, а чому я вибрала цю книгу на четверте місце, а от я так розхвалюю умовно кримську літературу, що я поставила її на п'яте. Єдине, що цю книгу я вже перечитувала. І якщо всі ці книги, які були до цього, я їх ще не перечитувала, але я планую їх перечитати рано чи пізно, то цю книгу цього року я перечитувала вдруге. І це та література, яка дуже рідко подобається настільки, а може навіть і більше, коли ти її прочитуєш другий раз. І тут у нас розповідається про теракт 11 вересня 2001 року в Америці і про Оскара, якому 9 років, і його батько гине в цій катастрофі. І ми, власне, бачимо все очима Оскара, ми бачимо, якими він задається питаннями, і ми бачимо, що йому дуже важко відпустити батька. Він знаходить ключ в його одязі, і Оскар думає, що цей ключ приведе його до батька або до того, що батько йому хоче показати. А в них і були такі ігри між собою, головоломки, які батько їм придумував. І ось він пускається на пошуки батька, на пошуки оцього листа від батька. І він зустрічає абсолютно різних людей, які його чомусь вчать. А також тут паралельно нам розповідається про його дідуся з бабусею. І нам цікаво спостерігати за тим, як в них розвивалися стосунки, як вони познайомилися, що взагалі з ними було, що з ним сталося. Дуже цікаво спостерігати за абсолютно різним світосприйняттям, як у дорослого покоління, так і у Оскара. І дуже цікаво перестрибувати з різних стилів текстів, як пише Джонатан Сафран Фоєр. Коротше, топ. Так, як би я не любила цю авторку, Да вибачить мене Донна Тартт, я її ставлю на третє місце. Це The Secret History by Donna Tartt. Я читала цю книгу, напевно, разів три точно. Це одна з найпрочитуваніших, перечитуваніших мною книжок в моїй бібліотеці, і це чудово. Я обожнюю Донну Тартт. Я прочитала всі її три книги. Я їх читала по декілька разів, тільки «Маленького друга» я читала один раз. Кожна книга, вона мені дуже подобається, як і своїм стилем, так і героями, і тим, які питання підіймає тут Донна Тартт, тому я навіть не знаю, що вам тут сказати, я можу порадити абсолютно всі книги. Єдине, що я розумію, чому оця книга зараз популярна, тому що Dark Academia, університетські часи. І, власне, нам тут розповідається про невелику групу студентів, які об'єднані вивченням латинської мови. Якщо говорити про Щогла, то там же історія про хлопчика, чия мама гине в теж терористичній атаці. Все, що в нього є, це картина, яку він викрадає з того музею, і це була улюблена картина його мами. І ось він намагається знайти себе, якось поладнати зі своїм минулим. І маленький друг, який подобається всім найменше. Але вона мені подобається саме за тематикою, тому що я знайшла для себе дуже багато там якихось тригерних моментів цікавих. Це «Маленький друг». І там розповідається про головну героїню, вона маленька дівчинка, і її брат помирає при загадкових обставинах. Але, знаєте, я її пораджу, але тільки зрозумійте мене правильно. «Маленького друга» Донни Тартт не треба очікувати, що це буде детектив і що ми дізнаємося відповіді на всі загадки. Це як в житті. Ти ніколи не дізнаєшся певні відповіді на певні питання, тому що це неможливо. І це неможливо за багатьох причин. І так само і література, вона не повинна відповідати на всі абсолютно запитання, які ставить перед тобою автор. Тому мені дуже подобаються її книги, я від них в захваті. Я хочу поговорити про книгу, яку я думала спочатку занести в цей список, потім зрозуміла, що я її прочитала відносно нещодавно, і мені все ж таки треба, щоб вона трохи устаканилась так в моїй голові. Але мені здається, в неї є всі шанси, щоб стати найкращою книгою. А це Георгій Господінов «Часосховище», і я вже розповідала в своєму прочитаному ось тут от про цю книгу. І це та книга, яка, знову ж таки, я казала це в своєму відео, і повторюся знов, що вона може сподобатися всім, тому що це роман про ностальгію. Тут дуже багато ностальгічних моментів на прикладі героїв, які страждають від Альцгеймера. Нам тут розповідається про лікаря, який намагається вилікувати цих своїх пацієнтів тим, що він будує потім навіть ціле містечко в різних стилях різних років, 60-ті, 50-ті, 20-ті, 90-ті, щоби закарбувати їх там, В своїх найкращих часах. І дуже багато тут Георгій Господінов думає про те, що буде, якщо ціла країна почне ганятися за минулим своїм. Я обожнюю цього автора. І головний наш герой, він народився в Барселоні, він є інтелектуалом, і він страждає на Альцгеймер. Нам показується, як він переживає цю свою хворобу, і як він намагається боротися, і про його спогади, і про скрипку, яка відіграла важливу роль в його житті. Тому це була неймовірна книга, дуже багато в мене роздумів тут було, знову ж таки, хочу перечитати. Я не знаю, як у вас, поділіться в коментарях, але в мене рідко буває, коли я читаю книгу і я згадую моменти, я згадую емоції, і вони начебто живі, абсолютно свіжі в мене в голові. Хоча я, знову ж таки, читала цю книгу, ну, напевно, років 5 тому. Моя любов. Обожнюю просто цю авторку. Це Антонія Байет, її Possession. Цієї книги немає, але ви можете прочитати книгу для дітей. Це інший вже роман Антонії Байет. Я скажу чесно, він мені трохи менше сподобався, ніж Possession, але там дуже цікаво показується сімейна драма теж впродовж, це як така сімейна сага навіть, впродовж декількох десятиліть. І там дуже багато персонажів, це все дуже монументально, так Антонія Байет описує. Там є і Шекспір, там є і міфологія, все переплітається. Я за що дуже люблю цю авторку, за те, як вона писала раніше. І Possession, і в нас тут розповідається про двох вчених, які пишуть роботи про відомого письменника. І також, власне, друга лінія часова – це цей письменник та його кохана. Як вони зустрілися. Знаєте, от я зараз розказую доволі простий сюжет, але це вікторіанська Англія, вікторіанські часи, вони тут переписуються листами, тут є поеми. Те, як це все тут написано, яке тут кохання, яка тут енергія між героями і наскільки це гарно, я не могла повірити, що це написала сучасна авторка. Я розумію, що вона, знаєте, не супер молода і вона, на жаль, вже померла. Писати так в наші часи – це щось неймовірне. Дуже рідко таке зустрінеш. І от за це я й люблю Антонію Байет, за її персонажів, за багатошаровість, те, як вона може закохувати знову і знову в те, що вона пише. Фух, ну я нарешті розказала вам про свій топ найкращих книжок. Очікую вас в коментарях. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Я дуже довго вагалась, чи варто вам, чи буде вам таке цікаво. Тож, сподіваюсь, вам сподобається. Підтримайте це відео коментарем та лайком. Ну а на цьому все. Дякую вам величезне за перегляд і побачимось.